Понеділок, 4 серпня, 1258 доба війни. Ворог продовжує бити по Дніпропетровщині. Є поранені, серед яких немовля. Сміттєзвалище у Діївці – причина страждань місцевих мешканців. Допомога тим, хто втратив житло через ворожі атаки. Наша землячка – чемпіонка світу зі скелелазіння вперше за останні 15 років. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. До пізнього вечора та вранці ворог продовжував атакувати Нікопольщину. Бив FPV-дронами та скидав боєприпаси з безпілотників. Обстрілював з артилерії. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська громади. Поранені троє людей, всіх доправили до лікарні. Постраждала 4-місячна дівчинка, вона знаходиться у важкому стані. Жінки 40 та 46 років у стані середньої тяжкості. Оборонці неба знищили над областю два безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія дронами атакувала Одеську область. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торговельних павільйонів, де знаходилась електроніка та побутова техніка. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Чергова атака ворожих дронів тривала на Київщині. У регіоні працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає. Внаслідок ворожої атаки у Бориспільському районі пошкоджено 6 приватних будинків та автомобіль. Протягом минулої доби російські війська здійснили 405 атак на 10 населених пунктів Запорізької області. Унаслідок обстрілу Степногірської громади загинули троє людей. До місцевої влади надійшло 16 повідомлень про пошкодження житлових квартир, приватних будинків, нежитлових споруд, автомобілів і комунікаційних мереж. Про втрати ворога далі. Сили оборони України під час боїв на фронті минулої доби ліквідували 1010 російських окупантів і 200 одиниць техніки і озброєння військ агресора. У війні проти нашої країни армія РФ втратила вже 1 мільйон 57 тисяч військовослужбовців, 3353 крилаті ракети і 49 тисяч 451 безпілотник, повідомили в Генштабі ЗСУ.
Наша мета – це повна і ефективна інтеграція повітряних сил України із силами НАТО, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, сьогодні ми дякуємо нашим воїнам повітряних сил, їхній професійний день, героїчні люди. І сьогодні особисто їм подякував, відзначив нагородами, а також дуже важливі були доповіді щодо розвитку наших повітряних сил, всіх елементів. І це бойова авіація, це наші зенітні ракетні війська, це радіотехнічні війська. Всі елементи отримують належну силу. Тільки за цей рік наші повітряні сили отримали «Міражі», бойові машини з Франції. Також додаткові F-16 будуть ще. І сьогодні ми затвердили наступні етапи розвитку бойової авіації, нові платформи, нові кроки в інтеграції наших сил з військами партнерів. Наша мета – це повна ефективна інтеграція повітряних сил України з силами НАТО, що точно дасть більше можливостей українському захисту та водночас зробить нашу державу ще більш міцною частиною захисту Європи. Комплексно працює система управління нашою бойовою авіацією, її розвитком в Збройних силах, в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони України. Я хочу подякувати всім фахівцям. І сьогодні я призначив Анатолія Кривоножка командувачем повітряних сил. Він майже рік виконував обов'язки командувача і багато-багато всього зроблено. Важливо, щоб і надалі всі працювали саме командою в державних структурах, і з партнерами, і з професійною спільнотою. Була сьогодні також доповідь секретаря РНБО, зокрема про підготовку нових засідань Ставки. Серед питань стан протиповітряної оборони, нові системи, які зайдуть в Україну. Готуємось до опалювального сезону, звісно, посилення ППО, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на Ставку. Рустем Умєров доповів сьогодні ж про свою комунікацію з російською стороною. Готується обмін 1200 наших людей, які зараз в полоні. Ми маємо звільнити всіх, всіх наших військових, всіх наших цивільних. Як би не було складно. Керівник Офісу Андрій Єрмак доповів про комунікацію з нашими партнерами, зокрема з американцями.
Сполучені Штати Америки налаштовані допомагати. Я хочу подякувати за це. Тиск на Росію дійсно може спрацювати саме так, щоб вони відчули наслідки затягування війни. І сьогодні провів також нараду щодо нашої санкційної політики. Підготовлені три санкційні пакети. І перший пакет вже сьогодні застосований. Санкції проти капітанів російського тіньового флоту. Будемо синхронізувати все це, всі ці пакети з нашими партнерами і так, щоб тиск працював в більшості юрисдикцій. Погодив на наступний тиждень синхронізацію санкцій партнерів у нашій юрисдикції. Необхідні рішення партнерів мають бути підтверджені українськими санкціями. І ще одне. Я хочу подякувати нашим людям в Херсонській області, у Миколаєві, у наших містах та громадах на півдні, на Харківщині, на Сумщині, всюди, де постійні російські удари по звичайним будинкам, по енергетиці і фактично просто по життю людей. Завжди є робота по відновленню. Завжди наші роблять максимум, щоб врятувати людей. Дякую вам, дякую, дякую кожному, хто так працює заради нашої держави, заради наших людей. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Ми вже розповідали про те, як наше місто поступово поглинає сміття. Після виходів репортажів з лівобережної частини Дніпра на пряму лінію телеканалу звернулися мешканці Діївки. Справа в тому, що в Діївці знаходиться єдине офіційне місце для сортування та захоронення твердих побутових відходів. Полігон «Правобережний», який відкрили у 2012 році. Мешканці Діївки скаржаться на нестерпний сморід, який розноситься по всьому селищу. Особливо це відчувається у літню спеку. Наша знімальна група побувала на місці, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Діївка – житловий масив приватної забудови на заході міста Дніпра. Тут на території Пташиної балки у 2012 році був відкритий сміттєвий полігон. Його площа понад 130 гектарів. Щодоби 250 вантажівок звозять сюди близько 2000 тонн сміття. Міська влада стверджує, що тут все облаштовано за стандартами. А місцеві мешканці потерпають від всіх принад сміттєзвалища, скаржаться на повну антисанітарію та шалений сморід.
Існує велика проблема стосовно полігону, тому що мусор звозять з всього Дніпра, і тут практично він рядом на розстоянні, тут, по-моєму, 5 кілометрів треба, а тут метрів 500 від постійних домів Діївки зробили мусорну свалку, звозиться з всього Дніпра мусор, і воно Коли тут ночі буває туди з полігону, як дуйне, запах дуже ужасний. Невозможно витримати, приходиться закривати вікна, тому що запах дуже неприємний. По-друге, тут бігають криси, оттуда набігає з мусорника куча крис, тут коти не встигають їх вилавлювати. Свалка вже досягла, перекрила балку і вже над балкою куча мусора вже вище балки стала. За полігоном вже там везде вся балка засипана повністю. Знаєте, тут уничтожені там культури, трави, які мають тут історичне значення для Дніпропетровська, представляють історичну цінність, занесені в Красну книгу. Около 100 з чим-то найменування краснокнижних трав цією балкою знищено.
Ще у жовтні 2016-го Дніпровська міськрада виділила 5 мільйонів на рекультивацію полігону. Людям пообіцяли знайти місце для нового сміттєзвалища. Обіцяли завершити експлуатацію полігона до 2020 року. Проте обіцянки залишилися обіцянками. А куди поділися виділені гроші, невідомо.
Потерпаємо від сміття, від запаху, смороду. Від нашого помешкання, ну, нема навіть кілометра від цього полігону. Туди звозять ну, все сміття з міста. Мені навіть гадається, що там не тільки з нашої області везуть, тому що полігон дуже великий. Ми ще в 2015 році піднімали це питання. Ми навіть перекривали Криворожську трасу, у нас був мітинг санкціонований, приїзд, багато було дуже телеканалів, висвічували цю проблему, і ми нічого не побороли. Філатов пообіцяв тоді, що він буде будувати там сміттєспалюючий завод, ну, вози нині там. І нічого не змінилось, стало ще гірше. Нема ніяких подвижок.
А щодо сортування сміття за європейськими стандартами, то на цих кадрах чудово видно, як люди сортують його вручну, буквально риються у морі сміття. Ось такі європейські стандарти. А звалище зростає щодня.
Тобто як було, вон так і осталося. Тим більше порушені санітарні норми. Санітарні норми повністю порушені. Вмісто того, щоб застосувати мусоропереробні заводи, сюди, кажуть, було і за кордону хотіли встановити мусоропереробні заводи, а в зв'язку з нашими корупцією так і не змогли їх застосувати. Раніше там і настилали пластикові ті пленки, а зараз ніхто нічого не застилає, зараз війна, грошей немає, ні на що не вистачає грошей, все так напряму сипається, як мусор сипається, як обична свалка.
У вересні 2016-го мешканці Діївки вдалися до крайнощів, перекрили трасу Дніпро-Кривий Ріг з вимогою закрити смердючий полігон. У людей просто увірвався терпець. Роками чекають на вирішення цієї проблеми. Роками міська влада ігнорує вимоги місцевих мешканців. Полігон давно вийшов за свої межі, він перевантажений, а сміття тоннами продовжують звозити, запевняють місцеві.
Не справляється, він збільшується і збільшується. Ми навіть чуємо, як працює техніка. Вони його там загортають, розгортають, чимсь проливають, бо іноді не просто як сміття воняє, воно воняє хімією. Це просто жах. Ми не знаємо, що робити.
Тут повинна бути санітарна зона. Санітарна зона – це встановлює 5 кілометрів від ближайших домів. А тут от метрів 500 до ближайших домів. Плюс он з тої сторони, там за посадкою одразу теж жилий комплекс, тут взагалі немає навіть не то, що тут для того такого 200 метрів. 200 метрів і все. Должна бути пленка, щоб пленкою встилати, щоб не то. Должны бути газовідбірні станції, труби закладатись на те, щоб тут газ, пропан-бутан, щоб відбиратись. Тут нічого такого немає. Тут одні криси, і крім крис більше нічого немає. Я ж вам кажу, що тут всі норми порушено, все абсолютно, що можна порушити, все порушено. Не знаю, тут не зберігається нічого, тим більше, скоріше, вони зараз посилаються на військовий стан, плюс туди близько підійти неможливо, тому що там є охорона. Охорона не пускає туди, щоб щось зняти, подивитися, що туди вивозять, яке сир'йо викидаються туди. Безпечне, небезпечне, воно радіоактивне, не радіоактивне, ніхто контролю ніякого не веде за цією свалкою. Хто що захотів, та й викинув.
У 2019-му на базі полігону «Правобережний» мали запрацювати сортувальні стрічки, на які мерія Дніпра виділила 16,5 мільйонів гривень. Відходи мали відбиратися по категоріях та відправлятися на переробку. Та лінії так і не з'явилися. У 2020 році Дніпропетровська обласна прокуратура завершила слідство стосовно чиновника Дніпровської міськради, бізнесмена та представника Державної аудиторської служби. Як встановило слідство, вони привласнили понад 5,5 мільйонів бюджетних гривень під час будівництва полігону. Тож хтось розкрадає, а хтось потерпає та не може нормально дихати. Полігон «Правобережний» став головним болем для місцевих мешканців, які роками потребують його закриття. Тим паче, що термін експлуатації цього величезного смітника давно сплинув. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.
Офіційна хроніка подій. Після чергового жахливого обстрілу Києва уряд запускає додатковий механізм, який дозволить громадам швидше відновлювати пошкоджене житло, багатоквартирні будинки та гуртожитки. Про це заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Процедура буде спрощеною, основні етапи можна проходити паралельно, а роботи починати до завершення експертизи.
Уряд ухвалив рішення про щомісячні доплати педагогам закладів загальної середньої освіти. Виплати вже нараховуються з 1 січня цього року. Вчителі отримують по 1300 гривень нарахувань на ставку. З 1 вересня сума зросте вдвічі, становитиме 2600 гривень на ставку. Доплати передбачені для працівників державних і комунальних закладів. Йдеться про вчителів ліцеїв, гімназій, початкових і спеціалізованих шкіл, навчально-реабілітаційних центрів, якщо вони мають комунальну форму власності. Дніпропетровська область отримала субвенцію для виплат вчителям, розраховану на 71 громаду. Сума становить понад 29 мільйонів гривень. На полі поблизу села Варварівка Павлоградського району аграрії під час збирання врожаю за допомогою техніки утворили тризуб – символ української державності. Вражаюче відео із висоти пташиного польоту вже з'явилося в соцмережах. На золотистому полі чітко вимальовується величний герб. Для цього хлібороби використали комбайн, попередньо розрахувавши кожен рух. Так селяни висловили свою підтримку Україні та ЗСУ.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Тривають заняття в інклюзивній медіашколі телеканалу D1. Як ми вже розповідали, наш телеканал спільно з Українським культурним фондом реалізує унікальний проєкт Media Skills. Цього разу провели онлайн-заняття для дітей з порушенням слуху. Більш детально дивіться у нашому наступному сюжеті.
Основна мета проєкту Media Skills – ознайомити та навчити дітей основам журналістики, щоб вони на практиці могли застосувати отримані навички. Географія учасників нашого проєкту охоплює всю Україну. Цього разу онлайн-урок провели для дітей з порушеннями слуху.
В рамках проєкту MediaSkills «Інклюзивна медіашкола» провели чергове вже заняття з основ та історії журналістики. Цього разу це були дітки з порушенням слуху. Взагалі урок пройшов дуже чудово, діти активно слухали, долучалися до обговорень, взаємодіяли з різними інтерактивами. Я думаю, їм сподобалося. Сподіваюся, подальші уроки, коли вже доєднаються до нас інші ментори, лектори, теж принесуть їм дуже багато корисної та цікавої інформації, яку вони потім зможуть вже використати безпосередньо на практиці для тих чи інших своїх задач.
В ході проведеного уроку діти змогли дізнатися основні принципи майстрів пера, які є види та жанри журналістики. А потім на учнів школи чекали цікаві інтерактивні заняття.
З дітьми працювати чудово. Це такий благодатний матеріал, з них можна виліпити що завгодно. І дітки молодці, вони взаємодіяли з нами, вони відповідали на питання, вони дуже розумні, молодці. Мені сподобалось і гадаю, що це продовжиться і ми чомусь навчимо їх.
Цей проєкт доводить, що журналістика не має жодних обмежень. Тут кожен може відкрити для себе щось нове і реалізувати на практиці власні творчі задуми. Вікторія Іванова, Яна Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D1.
Торгував фальшивими довідками про непридатність до служби в ЗСУ. У Кривому Розі затримали чоловіка, який пропонував військовозобов'язаним підроблені документи. Зловмисника викрили під час отримання частини грошей. У ході обшуків за місцем проживання чоловіка було вилучено речові докази. Перевіряється причетність до схеми торгівлі фіктивними довідками посадовців медичних закладів Кривого Рога та Дніпра. Слідчі дії тривають. У Дніпрі поліція затримала підозрюваного у скоєнні серії майнових злочинів в закладах громадського харчування. Злочинець проникав до місцевих кав'ярень, піцерії, пекарні та виносив все, що мало матеріальну цінність. Повідомлення про крадіжки почали надходити на початку липня. Злочинця викрили. Ним виявився вже судимий чоловік. Під час обшуків за місцем мешкання фігуранта поліцейські виявили речові докази. Триває досудове розслідування. Замаскував автомобіль під швидку. Прикордонники зупинили мікроавтобус із номерами столичної реєстрації, який був обладнаний під медичний автомобіль одного з бойових підрозділів. У салоні автівки знаходилися двоє чоловіків. Водій під виглядом медбрата мав намір доставити до прикордоння пасажира. За таку поїздку мешканець Дніпра погодився сплатити 2,5 тисячі доларів. Ще за 8 тисяч євро його мали переправити до Румунії. Водія затримали, йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Стосовно пасажира, прикордонники оформили адмінпровадження. Новини спорту. Спортсменка з Дніпропетровщини Рафаель Казбекова стала чемпіонкою світу зі скелелазіння серед спортсменів Ю-17 на чемпіонаті світу, який відбувся у фінському Гельсінкі. Слід зазначити, що Рафаель стала першою українкою за останні 15 років, яка виграла золото в категорії Ю-17. Востаннє це вдалося зробити її сестрі Євгенії у 2010 році.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, вівторок, 5 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 22 до 32 градусів. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Без опадів. У Кам'янському від 22 до 33 градусів. Опадів не очікується. У Павлограді від 20 до 32 градусів. Без опадів. У Синельниковому від 20 до 31 градусу. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від 21 до 32 градусів. Без опадів. У Кривому Розі від 21 до 34. Опадів не очікується. У Нікополі від 24 до 34 градусів. Без опадів. У Жовтих Водах від 21 до 33. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!